Доброго ранку, дорога поетична родина. Христос Воскрес! В ці світлі дні Христового Воскресіння маю честь долучитися до поетичного волонтерства. Дякую за ранок. Ми щоденно, щохвилинно дякуємо нашим воїнам, Збройним силам України за цей ранок, що настав, за цю світлу днину, за можливість жити, читати, писати, кохати. Під цим відео будуть розміщені рахунки та посилання на банку, за якими ми можемо з вами задонатити на допомогу нашим Збройним силам України. Якщо комусь здається, це має бути саме посильна сума. Якщо комусь здається, що це крихти, то варто зробити просто математичний розрахунок. Якщо велика кількість людей відправить навіть по 20 гривень, то сума загальна буде досить суттєвою. Або обрати той варіант, який обрала особисто я, вибрати собі перевірених одного-двох волонтерів і донатити на постійній основі. Долучаємося, бо це не допомога, це, мабуть, наш святий людський обов'язок. Де б ми з вами не йшли, на яких би стежках не ступали, і кого б нам не слало життя, пам'ятаймо, у Всесвіту є термінали. Кожна дія – то крок в майбуття. Що б не сталось, і навіть крізь сльози, усміхаймось, промінчик надій. Доля нам підсипає курйози, стійко йдемо назустріч подій. Де б ми вже не були, скільки б всього не мали, віддаваймо, це легко зробить. Добрі вчинки, слова, десятину з'єднали і засяє зірками життя це умить. І якщо навіть зараз вже вітер в кишені, і, здається, нічого немає нараз, попросіть у молитві усім хоч по жмені, щастя вдосталь, здоров'я весь час. Та молитва дорожча за гроші і сильніша за будь-яку сил, ніжність серця назустріч хороше, як потужний той вітер для крил.
І з подякою вранці світанки зустрічаймо, будьмо вдячні за все, що тут є. Кава, ліжко, кімната, і варто зрозуміти, життя – це одне. Не транжирити, не порошити, усміхатися навіть у дощ і навчитись життя це любити в кожнім клаптику знайдених площ. Ми маємо пам'ятати, кому ми завдячуємо цим ранком і кожним днем нашого життя. Кожні молитви щоденні, направлені на захист наших воїнів, щоб він їх зберіг і додав їм сил. Господь, почуй і змилуйся над нами. Турбую я не вперше, вже пробач. Хай не літають вже ракети, мов цунамі. Від горя тут хай не лунає плач. Ти захисти спочатку їх у полі, бо спраглі ти додай їм сил, щоб не зневірились, бо там того доволі, бо в них тут є достатньо сильний тил. Ти обіймай весь час і без зупину, і всіх святих вже підіймай скоріш. Хай біль рідненьким не згинає спину, коли закриє очі побратим. Будь поряд завжди, може, й втомився. На всіх шляхах, дорогах їх веди, щоб кожен до своїх вже дотулився, живий, здоровий повернувся до рідні. І нас зціли молитвою, бо треба. А зраненим применш пекучий біль, болить тут в Україні не впівнеба. Моя країна вся приймає бій. Почуй, Господь, бо світ заплющив очі. Ти знаєш сильні, та додай нам їх. Настануть хай вже мирні дні і ночі. Нас збереже Господь, усіх дітей своїх. Бережи Господь наших захисників, бережи Господь Україну. Нагадую, що під цим відео будуть розміщені посилання на рахунки та банки, за якими можна задонатити на підтримку Збройних сил України. Наступні рядки, можливо, коротенькі, але мають для мене певну історію і пролягли в моїй душі назавжди. З початку повномасштабної війни в нашій громаді волонтером Ніною Степенко була організована група жінок, яку згодом потім назвали «Зігрій захисника». І свою першу пару шкарпеток я в'язала ще під шахтарським ліхтариком, бо тоді моя рідна Київщина світло мала, мабуть, по 2 години на добу. І ось коли я її дов'язала, я її якось спонтанно дотулила до щоки.
І згодом на сторінках з Фейсбуку я зустріла фото нашого воїна-захисника, який тулив шкарпетки саме до щоки. Саме ті шкарпетки, які я зв'язала. Я плакала. І відтоді в кожну пару я стала вкладати слова. Я не знаю, хто ти і де ти, чий ти син, чоловік чи брат. Та для мене ти найрідніший, хай зігріє теплом у стократ. Хай же буде тобі тепленько, як удома в обіймах неньки. Повплітала і ніжність від серця, щоб носив, хай не тиснуть берці. Зв'язано з любов'ю та вірою. Бережи вас Господь, повертайтеся додому з перемогою. Саме такі слова були в кожній парі. Наступний вірш має назву «Дзвінок додому». Привіт, мала. Ми мало розмовляємо. Зв'язок, ну знаєш все сама. Тут знову вранці коршуни літали, від того піднімалася земля. А так все добре. Їли? Вчора, а може ні. Та не хвилюйся так. У нас тут дід такі борщі готує. Та ні, ти краще всіх, це факт. Вночі був дощ, лило, як із відра. Чудово, буде з чого митись. До нитки змокли берці і бушлат, та ти сама все знаєш, що тут говорити. Та добре все. Ти тільки там не плач, і доню поцілуй, і пригорни ти сина, ще нагадаю, щоб ти полила черешню, що садив під тином. А так все добре. Зараз буде бій. Отут в окопах вивчив всі молитви. Я знаю, молитися вдома всі. Вони тут янголами линуть у повітрі. Ну що, бувай, бо дуже вже гримить. Та знаю, береженого боронить. Все буде добре. Протримайтесь ви, а ми повернемося з перемогою додому. Всі молитви і всі сили ми маємо направити на підтримку наших воїнів. Під цим відео ви можете знайти посилання на рахунки та банки, за якими кожен з нас може відправити посильну суму на допомогу Збройних сил України. Життя продовжується. І за кожен день ми маємо завдячувати саме їм, Господу Богу.
Весняний дощ щосили гатить вікна. Такий чеканий спраглою землею. Сховалась у захмар'ї миска мідна, десь там, ген-ген, аж за межею. І надвечір'я напува волога, на ранок буде пахнути незвично. Лиш навесні, так особливо і чудово, плетиво ароматів із дитинства. Втрусило досі, в темноті біліє вже стежки цвітом вишні, яблунів. Гілля від того сердиться, мокріє, плекало ж бо найліпші із трудів. Сховались гнізда і не чути співу, від всіх очей приховують життя, що десь уже ось-ось на втіху прийде у світ цей пташкою злиття. У новий день новий зросте росточок, пелюстка кожна і зросте трава, зазеленіє вже смарагдовим горбочок, віват весні, життя із рукава. Куточок кожен вбраний у віночок, бо по весні квітує і пеньок. Все прагне жити, тягнеться живого, лишень війна торкає білим скронь. На жаль, наші реалії життя, тому всі сили маємо направляти на підтримку та допомогу. Посилання під відео. Для мене весна має синонім жінка, як, мабуть, для багатьох. Тому наступні рядочки саме про її. Вона пахне м'ятою, ще чимсь солодким, з теплом у долонях і крапель роси. Рожеві світанки ще ніжністю повні вплітають у коси ті фарби краси. Для когось така собі десь нерадива, промінням обласкана вітром, дощем. Здається комусь, що така вередлива, та смуток ховає під сірим плащем. І часом шторми налітають, негоди, а деколи навіть і падає град, зустрічає усмішкою всі перешкоди, лише нетерпима і досі до зрад. І тішать думки про домівку і рідних, людей, що дорожчі скарбів, лише не сприймає отих жалюгідних, що бачить в людині рабів. І з нею не нудно, що знає сказати думок і ідей цілий міг, і разом уміє єднати, щоб щастя ділити на всіх. Вона любить квіти і лірику справжню, ще й м'ятою пахне сама. І долі своїй усміхається завше, бо знає, живе не дарма. Живемо ми не дарма, і навколо нас безліч людей, які нас підтримують, оберігають, захищають, які не сплять ночами, волонтерять.
Саме завдяки їм ми можемо жити і насолоджуватися цим життям. І наступні рядочки про їх, про нас. Є люди листочки, а є люди віти. Тріпочуть, як завше, на зустрічнім вітрі. Їх вдень і вночі омиває дощами, їм стеляться завше молочні тумани. Є люди зірки і є люди ще квіти. Їм радісно так усміхаються діти, промінням яскравим осяяні всюди, теплом зігрівають і серце, і думи. Є люди струмки і є люди ще ріки. Вони притягають до себе магнітом. Жива та вода, джерело не міліє, і все, що навколо повніє, весніє. Є люди долини і є люди гори. Стежини там всюди малюють узори, глибини вершин, що аж дух забиває, безмежність душі надихає, вражає. Є люди повітря і люди хмарини, і цвіту травневого, що у калини, так ваблять і манять прозорістю днини, їм вдячні до віку і ниви, і схили. Є люди коріння, що ними тримають, тих сил незбагненних, що нею і дбають, знаходять нізвідки підтримку, опору, тримає коріння те, волю і долю. Є люди, мов скелі, граніти каміння, шліфовані днями святого прозріння, дощами і вітром, туманом і сонцем, двобоєм змістовним, що гідне захоплень. Є люди пісні, ну а є люди вірші, ще проза, привітні вони і потрібні, гатують легенди, квічають надії, мандрують світами, магічні, амбітні. За всіх, що зустрічала, й кого ще зустріну, подякую долі, не втратила віру. І квіти, і віти, і гори, й долини, повітря, хмарини, і скелі у днині. Прошу, не соромлюсь щоденно у Бога, хай в кожного з них буде рівна дорога, і стелить квітками барвистими доля. Лише б не зустрічати на звалищо горе. Нагадую, що під цим відео розміщені рахунки та посилання, на які ми можемо відправляти донати на підтримку Збройних сил України. Весна. Вона нас радує щоденно квітом.
І ось такі рядки виникли в мене. Смеркає. Кетяги бузку змагаються з каштанами у гаї. Напоєні нектаром із дощу у розмаїтті кольорів незнаних. І чути лиш на ставі жабенят виспівують весільні сонати. І по воді круги від вітру в ряд шикуються у правильні формати. І вже притих у травах стрибунець, бо утомився гарувать на сонці, уклався спати він за камінець, щоб на світанку стати охоронцем. Затихло все. Хтось спить, а хтось не спить, назавжди, щоб зустрічать світанок, якби спинити можна було мить, війни не знати чорних лихоманок. Хтось мені з моїх близьких сказав, що кожен мій вірш починається тепло, а закінчується саме такими рядками. Але, мабуть, зараз по-іншому, мабуть, не можна. Хто я? Радість твоя чи біль? Чистим світанком, росою, медом солодким чи врану сіль, що день принесе з собою? Хто я тобі серед чорних скрут, душу, що так тривожить? Стрічка блакитна, холодний джгут, безліч питань хоч у стовпчик множить. Хто я тобі серед цих дощів, плащиком чи парасоля? Спокута відомим з усіх боргів, чи грається знову доля? Хто я тобі серед гірких втрат, пластирем чи бальзамом, клад чи дилемам склад, досі вже долі зламів? Хто? Пам'ятай, що лишень жива кожна у серці клітина, поранити можуть і дії, й слова, що інших тих досі не змило. Ми пам'ятаємо і не забуваємо, завдяки кому ми завдячуємо цим ранком, кожним днем, весною, квітучими садами. Дякуємо нашим Збройним силам України. Але кожного з нас десь там зігріває щось тепле, спогади дитинства. У кожного вони свої. У мене вийшло ось такі рядочки. Наснився сон, де ще така маленька, в тоненькій сукенці картатій до колін. В кінці городу поле бульбу ненька і пахне м'ятою десь там біля воріт. А далі інший кадр, мов на екрані. У хаті тепло, пахне чимсь своїм, і вже кімнати чисто так убрані, хто б не зайшов, там добре було всім. І на столі біленька скатертина, білішою була, мабуть, за сніг. Матуся лиш таку любила, саме така й наснилася ві сні.
І знову бачу маму, мов насправді, усміхнену, красиву, молоду, кущі бузку біля порогу садить, та так, щоб було гарно й до ладу. Минув той сон, неначе й не було, як і роки, що вітром промайнули. Лиш вітер опускає на чоло бузок, немов душі торкнуло. Щасливі ті, хто має матерів, хто може сам до нині дотулитись. Любіть всім серцем, навіть і без слів, всім матерям до самих ніг вклонітись. Вклоняємося низько всім матерям. Нагадую, що під цим посиланням ви можете побачити рахунки та під цим відео ви можете побачити посилання на рахунки та банки, на які можемо відправити донати на підтримку Збройних сил України. Я дякую усім, хто був зі мною в ефірі і хто згодом зможе його переглянути. Долучаємося до зборів, донатів, бо разом ми сила. Вклонюсь низенько до землі, що маю тут нагоду жити. За небо, що всміхається мені, до нього буду я за всіх молитись. Подякую за миті, що були, і теплих слів душі розрада, найтонших струн у серці досягли, що піснею звучить, мов серенада. Я дякую із ніжністю, з теплом, хай слово добре двічі промениться, хай Божа матір обіймає всіх крилом, і наша мрія хай уже здійсниться. Свято в те вірю, все буде Україна. Дякую.